Ну да, ми до неділі.
У нас немає. Надо добре кинути доброволі їхати. Нема.
А всім людям страшно, дуракам тільки не страшно. Учора пів дев'ятого, от недавно теж гриміло там, а вчора тут рядом я заховалася в туалет.
Нема такого, чи день, чи вночі, можуть стріляти і днем, і вночі, і ми не знаємо, скільки це буде по, ну, кількості. Ер Ес Зе Ве, артилерія.
Підвал є підвал. Там, знаєте, як і спина тоді болить, і все.
Погріба наші, вони не приспособлені для цього. І вдруг яка ракета чи що-небудь, ми там не заховаємося. Це жива смерть. Просто відтіля не вилізеш. Поки приїдуть тебе рятувати, ти вже помреш.
Я хочу подякувати хлопцям, оцим пожарникам чи ем че есним. Як позвониш, вони одразу привозять водичку. Я вам, я їм дуже благодарна, дякую їм.
Жить важко. Воду нам, ось бачите, хлопці возять. По першому тільки виклику вони зразу тут. Вони в нас золоті.
Надання допомоги людям, розвозимо воду, гуманітарну допомогу, хліб, воду, ну, що волонтери передають, то і розвозимо. Ну, на вулицю заїхали, а там живе там дві-три бабушки. Одні завезли там води, там, ну, мабуть, що спілкування їм не вистачає. Світла немає, може, у когось там радіо є на батарейках, а так. Та добре зустрічають, привезли хліб, всегда раді, побажають здоров'я нам, ну, як люди. Бо ми тільки до неї заїжджали.